Вітаю всіх, хто зараз знайшов час мене послухати. Насправді, сьогоднішня наша з вами розмова присвячена тому, а що готується в Верховній Раді України, в парламенті України в найближчий час прийняти. Які стратегії, які головні завдання, що взагалі під час війни Верховна Рада готує для народу України? Я, безумовно, хотіла би розпочати хоч із маленьких, але з позитивних речей. Тобто ті подивитися рішення парламенту, які все-таки мають достатньо нагальну проблему їх прийняти. І перше, про що я хочу говорити, це про надання нашим військовим, нашим героям, героїням статусу учасника бойових дій. Чесно кажучи, виглядає от на цю хвилину це несправедливо, ницо, незаконно, коли людей, які воюють на передовій, які сьогодні кладуть життя, здоров'я за всіх нас, що їм для того, щоб отримати учасника бойових дій, хоча всі знають абсолютно, що вони учасники бойових дій, їм треба зібрати тонну довідок, обходити якусь безмежну кількість бюрократів, їх пошлють в половині кабінетів, ви знаєте куди. І в підсумку дуже велика кількість людей, які сьогодні своїм життям, здоров'ям боронять нас з вами від ворога, вони навіть не можуть отримати банальний статус учасника бойових дій. І саме тому ми, депутати, зараз підготували законопроект, номер його десять нуль шістдесят два Д, в якому передбачили нарешті, що статус учасника бойових дій всім, хто воює, надається автоматично. Тобто тільки людина прийшла на фронт, отримала перше бойове завдання, зразу вноситься в електронний реєстр, який, власне, і дає повне знання і повне підтвердження про те, що людина є учасником бойових дій. А далі вже виникають певні соціальні гарантії і виплати для таких військових. Так от, я дуже хочу вірити, що цей закон буде прийнятий і що більше жодної довідки нашим військовим, які воюють за наше з вами життя, не треба буде збирати, щоб отримати статус учасника бойових дій. От цей закон, який буде прийматися на найближчій сесії Верховної Ради. І ще одна позитивна річ, про яку я хочу сказати вам, і це теж депутатська ініціатива. Ця ініціатива про те, щоб в кінці кінців на другому році війни, а верніше, уже після війни, починаючи з чотирнадцятого року, закласти національний військовий меморіал пам'яті всім загиблим героям. Він мусить бути розташований в центрі міста Києва, практично на тому самому почесному, самому головному місці в столиці, для того, щоб всі наші герої, їх імена в цьому національному меморіалі героїв назавжди були вписані золотими, безцінними літерами в історію нашого життя, в історію нашої країни. Такий закон про створення такого національного військового меморіалу теж буде прийматися в найближчу сесію Верховної Ради. Це законопроект дев'яносто шість сімдесят шість Д. Ну, я думаю, на цьому добрі новини у нас і закінчилися. І мені дуже шкода, що мені доведеться зараз говорити з вами про неприйнятні рішення, які готуються в цій Верховній Раді, яка має монобільшість, а також має коаліцію, в тому числі по голосуванню, з, наприклад, з О П З Ж, з іншими групами в парламенті. Ми в таку коаліцію «Батьківщина» не входимо. І чому взагалі я мушу з вами говорити через YouTube канал, через те, що збираються робити в Верховній Раді? А тому, що журналісти не пускаються в Верховну Раду. Запам'ятайте це. Жодного журналіста не пускають, заборонено. Друге, трансляція Верховної Ради, яка завжди відбувалась на каналі Рада, зараз може відбуватись тільки вночі, тоді, хто ніхто, коли ніхто це, це не дивиться. А коли є можливість у людей подивитися, то ми бачимо там розважальні іноді програми, які несумісні з сьогоднішньою достатньо важкою історією України і важким щоденним життям. Крім того, нам постановою навіть Верховної Ради, нам, депутатам, <laughs> взагалі заборонено транслювати засідання Верховної Ради в той час, коли воно відбувається через мобільні телефони, через свої аккаунти в YouTube-каналі, в Фейсбуці. Тобто Верховну Раду закрили, опломбували для того, щоб люди хоч щось розуміли, що там відбувається. І тому я, незважаючи на те, що я не маю якихось розкручених YouTube-каналів, я все одне виходжу до вас хоча б через свій YouTube-канал, щоб повідомити про ті загрози, які зараз є перед країною, і ці загрози буде створювати не ворог України, який сьогодні б'є по нам ракетами, шахедами і так далі, а ці загрози створює українська влада.
І от розпочну з чого. Ви знаєте, наскільки тяжко зараз бореться кожна громада за своє життя. Громади перевантажені людьми, які вимушені були бігти від війни і приїхали в ті громади, де вони можуть хоч трохи жити. Громади сьогодні підтримують таких людей, які вимушені були переселятися з своїх осель в інші, менш небезпечні регіони країни. Громади сьогодні вимушені за свій рахунок дофінансовувати освіту, охорону здоров'я. А саме головне, що громади сьогодні з своїх жалюгідних копійок, які у них є, вони сьогодні зобов'язані в тому числі ремонтувати пошкоджене житло, пошкоджені лікарні, пошкоджені школи, ну, безумовно, атаками ворога. А ще громади безмежно багато допомагають нашим військовим, військовим частинам, які базуються в громадах. Вони вирішують їх побутові питання, питання, пов'язані з харчуванням, з лікуванням та з усім на світі, в тому числі купують і дрони, і все, що потрібно для того, щоб наші військові мали чим захищати нашу рідну землю. Громади підтримують добровольчі е, військові формування. Це, по суті, територіальні е, оборонні е, команди тероборони, які розташовані е, на території громад. І вони це роблять, громади, своїх бюджетів набагато швидше, якісніше, ефективніше, ніж це робить центральна влада. І от в цей час, коли громади і так ледве дихають, нафантазували законопроект, зараз вам скажу його номер, законопроект десять нуль тридцять сім урядовий. Це уряд наваяв такий законопроект нам. І в цьому урядовому законопроекті забираються з громад законні їх податки. Податки на заробітну плату, на грошове забезпечення, на всі доплати, які отримують військові, поліція, ем ен ес, Служба безпеки, прокуратура. Всі люди, які носять погони. Зараз цим законом пропонується, що вони податки на свої заробітні плати, на свої доходи будуть платити не в місцевий бюджет, де вони знаходяться, що є золотим критерієм сьогодні демократичного світу. А податки будуть забирати в центральний бюджет, залишаючи тисячі місцевих бюджетів громад оголеними.
Забирати хочуть до кінця року цим законом десять нуль тридцять сім урядовий, до кінця року хочуть забрати двадцять п'ять мільярдів гривень, а в наступному році цим же законом забирають дев'яносто сім мільярдів гривень. Щоб ви розуміли, це повністю знекровить ті громади фінансово, в яких є військові частини, в яких є тероборона, в яких є добровольчі військові формування, в яких ідуть атаки постійно ворога, і там, де зруйнована вся інфраструктура і житло людей, там, де є багато переселенців. Все це громада вже фінансувати не зможе, тому що все це забирають в державний бюджет. Да, вони, коли забирають у громад такі гігантські, просто неймовірні гроші, вони це пояснили тим, що на ці гроші будуть купувати дрони для армії. Та хто ж сперечається? Дрони для армії конче потрібні. Дрони для армії сьогодні це наше життя. Але скажіть, будь ласка, чи потрібно з громад забирати останні копійки для того, щоб армію забезпечити дронами? Я говорю вам як людина, яка дуже добре розуміє бюджет країни. Не треба категорично для цього забирати гроші з громад. Наприклад, вони хочуть двадцять п'ять мільярдів в цьому році забрати у громад на дрони і в наступному році дев'яносто сім мільярдів на дрони. А давайте тепер подивимося, а де, не забираючи гроші у громад, взяти це прямо зараз. Не треба для цього далеко ходити. Я відкриваю другий пункт порядку денного е, засідання Верховної Ради, яке буде ось на днях, і відкриваю е, такий собі законопроект п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Знаєте, що цим законопроектом робиться? дев'яносто шість мільярдів гривень списуються податкових боргів з великих енергетичних, в тому числі приватних корпорацій. Скажіть мені, будь ласка, хто приймає таке рішення? Чому таке рішення приймається? Чому олігархи сьогодні е, податки списують і дев'яносто шість мільярдів великі корпорації можуть не платити, а з громад ці ж дев'яносто сім мільярдів забирають останні копійки, кажучи, що це потрібно на дрони. А не можна на дрони використати те, що мусять заплатити в вигляді податків великі е, приватні корпоративні енергетичні структури, та в тому числі і державні енергетичні структури, які зараз знімають якісь непомірні тарифи з людей під час війни. Так їм індульгенція, їм списують платежі в бюджет, а у громад такі ж самі практично гроші забирають. Це що?
Це що, державна політика? Ні. Це доведення кризи в державі до апогею. І це, по суті, громада, на плечах якої сьогодні лежить залишки стабільності життя країни, просто цю стабільність зараз просто взривають в фундаменті, забираючи у громад гроші. Да, для того, щоб забрати у громад гроші, створили величезну інформаційну кампанію, що десь там в одному місті бруківку знайшли, кладуть, а десь там ще там бомбосховище, там десь ще щось не те в бомбосховище купили. Та такого можна по крупицям набрати з усієї країни безліч. А забули, як в Міністерстві оборони України купували втридорога з відкатами все, що потрібно армії. Це непомітно. Ну це, ну це ж своя справа. Громади дискредитували системно останні півроку для того, щоб забрати у них все практично, чим громади можуть фінансово розпоряджатися. Саме тому наша команда буде категорично проти того, щоб закон десять нуль тридцять сім, який забирає у громади величезні гроші для існування людей і для підтримки армії, щоб ці гроші забирали і невідомо куди в державному бюджеті витрачали. І в той же час ми будемо категорично виступати проти законопроекту п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, яким з найбільших енергетичних приватних корпорацій списують податкові платежі майже дев'яносто шість мільярдів гривень і ще створюють різні податкові радості. Так куди у нас олігархія ушла? Нікуди вона не пішла. Вона сьогодні тотально підтримана цією владою. Ну, я також хочу вам сказати, що це не всі ресурси, які ми можемо направити сьогодні на стабілізацію фінансової ситуації в Україні, не забираючи у місцевих бюджетів гроші. Тому що на цьому тижні також буде прийматися і державний бюджет на наступний рік. Я хочу задати лише одне питання. Навіщо забирати у громад кошти, у освіти кошти, у охорони здоров'я кошти, не доплачувати за лікування поранених, про що я вам, можливо, окремо запишу повністю всю інформацію, як сьогодні фінансується лікування поранених наших військових. Навіщо все це робити, якщо у нас в бюджеті на наступний рік закладено, увага, чотириста сорок п'ять мільярдів гривень на повернення внутрішнього боргу, в тому числі від держбюджету Національному банку, що Національний банк України не може потерпіти, йому треба ці чотириста сорок п'ять мільярдів разом з шкірою з державного бюджету забрати? Ні, це корупція.
І друге, що вони внутрішній борг ще будуть обслуговувати. Вони ще триста двадцять мільярдів хочуть заплатити відсотки по внутрішнім запозиченням, які можна спокійно реструктуризувати без втручання будь-якого західного світу. Тобто, вдумайтесь, сімсот шістдесят п'ять мільярдів гривень буде віддано на повернення внутрішніх боргів, а це емісія в більшості своїй. Запам'ятайте, це емісія. І обслуговування емісії під двадцять-двадцять п'ять відсотків річних. Тобто Національний банк емісію віддає державному бюджету, а державний бюджет за це платить двадцять-двадцять п'ять відсотків річних, забираючи у держави тільки за рік сімсот шістдесят п'ять мільярдів гривень. Ну, щоб ви розуміли, це все йде потім в окремі комерційні банки через спеціальну схему, яка діє між комерційними банками і Національним банком. А у нас недофінансовано все. І армія недофінансована, і лікування поранених недофінансовано. Недофінансована не охорона здоров'я, не освіта, не в тому числі закупівля тих же дронів. Так яка ж політика в державі ведеться? Глибоко корупційна. Або вона буде зупинена, або криза в країні буде поглиблюватися. Наша команда детальнішим чином все це аналізує. Кожен законопроект, в тому числі, в першу чергу, бюджет на наступний рік. Всі бюджетні зміни, які приймаються. І ми не просто аналізуємо, ми даємо тисячі поправок до цих законів. Ми даємо фундаментальні стратегічні зміни до бюджету на наступний рік, які треба прийняти. Цього ніхто не чує. Тому що хаос і корупція сьогодні управляють країною. Здорового глузду, компетентності, кваліфікованості, професіоналізму, досвіду. Зіро, ноль. Розумієте? Ноль. Тому хотілося б щось добре вам розповісти, але, ну, бачите те, що воно є. Є ще одна цікава річ, яку збираються прийняти от буквально на цих днях в Верховній Раді. Це законопроект десять нуль шістнадцять Д, який знімає мораторій на податкові перевірки для всього бізнесу в країні. А в основному це для малого і середнього бізнесу. Для того, хто тяжко працює сьогодні, для того, щоб не тільки жити, виживати, а щоб допомагати армії, платити податки, робити все, що треба робити, щоб захистити країну. Відповідальний бізнес в Україні сьогодні став на захист України. Так само, як сьогодні по своїй лінії стоїть армія. А бізнес все, що має кожну копійку, віддає армії, віддає волонтерам, віддає людям.
На початку війни бізнесу пообіцяли пільгову податкову систему на період війни плюс два роки і мораторій на всі перевірки корупційні, які практично тероризують, репресують бізнес. Мораторій на всю війну плюс два роки після війни. Пільгову податкову систему вже і у малого, і у середнього бізнесу забрали, незважаючи на те, що війна продовжується. Це було незаконне, страшне, аморальне рішення, яке загнало економіку України ще далі в глухий кут. А тепер, от буквально через декілька днів, вони будуть голосувати скасування мораторію на податкові перевірки. Це означає, як, знаєте, стая е, диких собак накинуться на цей бізнес і будуть рвати його на шматки за хабарі, за відкати, будуть порушувати кримінальні справи, будуть знімати величезні гроші з наших і так ледве-ледве працюючих е, малих і середніх підприємців. Можна цей закон голосувати? Категорично ні. Категорично. Зараз це вже буде друге читання, і я сподіваюсь дуже, що так, як наша фракція «Батьківщини», як наша команда, жодна інша фракція не дасть жодного голосу за скасування мораторію на податкові перевірки для малого і середнього бізнесу. Тому що для великих бізнес-структур, для підакцизних товарів ці перевірки залишались. Зараз це стосується малого і середнього підприємця. І його знову кидають в хаос, в терор і, по суті, в знущання під час війни. Дуже шкода. І я прошу зараз всіх, хто мене чують, вийдіть на своїх депутатів, поговоріть зі своїми депутатами в Верховній Раді, щоб вони не голосували за десять нуль шістнадцять законопроект, який скасовує мораторій під час розпалу війни на податкові перевірки для малого і середнього бізнесу. І, можливо, останнє, про що я вам сьогодні ще скажу, хоча законопроєктів буде голосуватися дуже багато, я скажу вам про законопроект дев'яносто шість двадцять сім Д, там, де продовжують під час війни на корупційній основі дерибанити наші з вами е, національні, в тому числі природні ресурси. А під час війни не на день не зупинилися, щоб у держави забирати наше багатство, наше національне багатство. Ну і, можливо, я повідомлю вам додатково, що з першого січня двадцять четвертого року вступає в силу друга частина закону про продаж сільськогосподарської землі, де вже можна буде по десять тисяч гектарів, чого нема ніде в світі, продавати іноземним е, юридичним особам, тобто іноземним корпораціям, або створеним афільованим е, підприємствам іноземним, які можуть по десять тисяч гектарів сьогодні за безцінь скуповувати землю У наших аграріїв, яких сьогодні до банкрутства довели, не знаходячи виходу для експорту зерна. Хоча виходи для експорту зерна існують, і я про них не один раз говорила. Так от, наша команда внесла законопроект, який зупиняє з першого січня двадцять четвертого року оцей дозвіл по десять тисяч гектарів землі під час війни продавати іноземним учасникам ринку землі. Но це навіть в порядок денний не ставлять. Но в той же час поставили в порядок денний на найближчу сесію законопроект дев'яносто шість двадцять сім Д, який передбачає, що можна без будь-яких обмежень розбазарювати найбільш цінні сільськогосподарські землі. Цим законом дев'яносто шість двадцять сім Д дозволяється особливо цінні сільськогосподарські землі без будь-яких проєктів, без будь-яких погоджень, без будь-яких серйозних стратегічних планів, як цю землю використовувати, роздавати направо і наліво без будь-яких дозволів, змінюючи цільове призначення цієї землі, тобто особливо цінні землі тепер можна буде, якщо цей закон буде прийнятий, використовувати не за призначенням, не для ефективного аграрного виробництва, що є єдиний е, правильний шлях використання особливо цінних сільськогосподарських земель, а вони їх будуть віддавати під розробку родовищ, під будівництво якихось офісів, під будівництво е, там якихось виробничих потужностей, тобто направо і наліво особливо цінні аграрні землі. Це говорить про те, що багатство країни, їх ефективне, правильне використання на користь всього суспільства сьогодні не стоїть як завдання. Сьогодні це не є ціллю. І мені дуже шкода, що так відбувається. Я думаю, що у нас з вами ще буде фундаментальна розмова взагалі про стратегію, куди рухається країна, яка стратегія відродження у нас і хто що під стратегією відродження розуміє взагалі. І от те, що я вам можу сказати, це те, що мене глибоко вразило, що прем'єр-міністр України Шмигаль публічно оголосив на своїх акаунтах, що вони міняють стратегію відродження України. І тепер стратегією відродження України буде створення в Україні ресурсного центру Європи. Це що? Може хтось пояснити, що таке створення ресурсного центру Європи в Україні замість розвинутого Абсолютно сильного народу, який має і розвинуту економіку, і модернізацію, і науковий розвиток, і індустріалізацію, і все те, інновації, зелену енергетику, все те, що сьогодні є в усьому світі. А нас прем'єр-міністр України оголосив як ресурсний центр Європи. Це що, сировинний придаток? Що наше українське тіло будуть розбирати на органи, ми не будемо діяти як цілісна система, яка ресурси використовує для себе? Та ні. Я думаю, що безумовно зараз українці пригнічені трагедією війни, пригнічені смертями, втратами, хаосом. Це страшно. Але я переконана, що тільки після того, як ми виграємо цю війну, ми переможемо, українська нація переосмислить всі ці так звані в лапках реформи, які сьогодні нам подаються як в лапках благо, а насправді перетворюють нас в чиїсь ресурсний центр. Ми, українці, можемо бути тільки своїм власним ресурсним центром для того, щоб кожний елемент наших ресурсів, який нам подарував Господь, який створений трудом всіх нас, українців, щоб він служив українцям. Крапка. А сьогодні вся парламентська діяльність рухається в діаметрально протилежному напрямку. І це, як тільки ми наберемося трохи сил і розправимося з ворогом, цим треба буде зайнятися. До наступних зустрічей.